Як хочеш. Крапки, оклики і питання драматургії. Я вас вітаю. Мене звати Ніна. А ви слухаєте подкаст «Як хочеш». Я вже сьогодні рада вас і не просто вітати слухачів, а рада вітати тих, хто ще дивиться цей подкаст. Власне, ми продовжуємо всі наші розмови про драматургію, про театр, от, про всю цю прекрасну історію. І сьогодні хочу поговорити про реалізм у Німеччині і про те, як він розгортався, скажімо так, у двох площинах. Перша площина – це безпосередньо режисерська робота, нові підходи, от, нові погляди, і ми обговорюватимемо Отто Брама. От, і поговорити про реалізм німецький у площині драматургії і у площині конкретних текстів. От, і тут ми будемо говорити про Гауптмана. От, але починати будемо з Отто Брама. Він сказав дуже цікаву фразу про те, що ми створили вільну сцену сучасного життя. Взагалі, <clears throat> от коли ми говоримо про Отто Брама, то не треба забувати про Антуана, Андре Антуана, про якого ми вже також говорили, тому що дуже багато таких паралелей і перетинань і у поглядах, і у підходах. Антуан створив вільний театр, ми це пам'ятаємо, і Брам, він надихнувся цим прикладом і створив у Німеччині, а саме у Берліні, вільну сцену. От, і це було у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Вільна сцена, вона, власне, була створена за зразком вільного театру Антуана, але були певні відмінності, про які ми трішечки згодом поговоримо. До того десять років Брам працював науковим критиком в одній берлінській газеті, і там він дуже активно розкривав свої погляди стосовно театру, от, і взагалі драматичної діяльності. Тому от у нього виникла, власне, така можливість безпосередньо продемонструвати і застосувати на практиці всі свої там теоретичні здобутки. От. Він був, Брам, я маю на увазі, він був головним популяризатором, він був людиною, яка просуває у маси Золя, Ібсена і взагалі натуралізм як напрям. Він був його таким палким прихильником. І тому, власне, не було дуже дивно те, що, е, що першою п'єсою, яка була поставлена на сцені е, вільної сцени, власне, театр «Вільна сцена», це були «Примари» Ібсена.
От, якщо трішечки, давайте я вам пряму цитату наведу, <clears throat> вона одна сьогодні буде, от, щоб ми просто зрозуміли те, як людина в теоретичній площині розкривала свої погляди. Брам пише: «Було колись мистецтво, яке уникало сьогодення і помічало поезію тільки в темряві минулого. Жахаючись реальності, воно намагалось прибитись до тих ідеальних далеких берегів, де вічною молодістю буяє те, що ніколи і ніде не відбувалося. Мистецтво нашого часу обіймає все живе, природу і суспільство. Саме тому найближчі й найтонші стосунки єднають сучасне мистецтво з сучасним життям, і кожен, хто хоче зрозуміти сучасне мистецтво, мусить спробувати проникнути у сучасне життя, в тисячі його мінливих форм, у його заплутані й суперечливі інстинкти. Гаслом цього нового мистецтва, що його золотими літерами вивели наші духовні проповідники, є одне слово – правда. Правда, правда в кожному вияві, прояві життя. Це те, чого ми прагнемо. Не об'єктивна правда, якої не помічає войовник, а індивідуальна правда, що її легко добути з найглибших переконань і легко висловити, правда незалежного духу, який не має прикрашати чи приховувати, який знає лише одного одвічного і смертельного ворога – брехню у всіх її проявах. От, і, знову ж таки, повторюся, коли відкрилася вільна сцена, от всі ці красиві, гучні формулювання Брам е, міг продемонструвати і розкрити у практичному, да, такому аспекті. І взагалі от його концепція, хоча, власне, не тільки його концепція, це просто, скажімо так, вимоги натуралізму як напряму. Вони передбачали те, що, ну, скажімо, мистецтво, драматичне мистецтво, зокрема, воно має ґрунтуватися на більш ширшому і на більш проникливому е, створенні образів персонажів, да? Тобто на ем, ретельнішому дослідженні природи кожного героя. І, знову ж таки, це ми повторюємо із випуску у випуск, але наголошуємо, що Брам так само він вважав, що треба перебрати стереотипність, а це логічно випливає з того, що коли ти більше досліджуєш кожного персонажа і взагалі людину як таку, то ти розумієш, що стереотипність – це щось, ну, це те, що спрощує сприйняття людини, так? Далі треба було прибрати такі ем, тиради, оці промови, які були дуже характерними для сцени ем, для сцени там романтичного, до прикладу, театру. Далі треба прибирати було штамповані жести, які також от були пов'язані з цією декламаційною манерою оповідання. І також треба було от таку загальний, скажімо так, вайб патетики, його треба було трішечки, скажімо так, прикрутити. От. Також Брам, він ставив питання про те, що є сценічною правдою. У нього є відповідна стаття на цю тему, і там він якби аналізує такий історичний, скажімо, аспект і каже, відмотує до того моменту, коли е, творив Гете, і коли Гете було призначено художнім керівником е, Веймарського придворного театру. У роках е, це був десь тисяча сімсот вісімдесят четвертий рік. От. І там Гете якось дуже активно почав, ну, і ставити свої п'єси, і п'єси Шиллера. І, власне, от діяльність Гете е, Брам пов'язує з таким закріпленням класичного погляду на драматичне дійство у німецькому театрі. От, е, актори, вони робили голос підкреслено таким патетичним, виразним, вони занадто сильно його так затишували, не затишували, а занижували. От, і це теж додавало такого, такої вагомості, скажімо так, да? Е, були жести штучними, стилізованими, е, положення акторів на сцені, вони були такими, знаєте, схожими на скульптури. От, тобто нічого живого не було, а для Брама е, важливо було природа, правда, натуралізм, е, ну, скажімо так, така формула. Природа, точніше, правдою є природа. От. Е, і е, Брам, він порівнював Гете з таким диригентом, який керує оркестром і вимагає ритму, да, тобто якоїсь такої механічності, яка покладена у певні рамочки ритмічні, да? Тобто, і це також унеможливлювало живу гру і живе сприйняття. Е, і тому е, такий от стиль, знаєте, він з однієї сторони все ж таки сприяв м, поетичності у виставах, але з іншої сторони е, персонажі, вони втрачали якісь свої персональні риси е, у процесі ось цього пошуку універсальних істин е, і якихось е, таких достовірних знань і, і передання цих знань глядачу. От. І Брам, він шукав собі, скажімо так, натхненника, людину, яка могла б підтримувати, да, його творчий запал, е, взірець. Він шукав собі умовно взірець. І він такий взірець собі знайшов, це був е, Франсуа Тальма. Франсуа Тальма, він увійшов в історію театру в тому, що він зробив такі реформації, реформи, реформації, реформи у світі сценічного костюму і у світі театрального гриму. От. І, як, власне, можливо, ви бачили, наприклад, жінок, у жінок таке є, власне, і у чоловіків таке є. Такі довгі накидки з короткими рукавами, і вони мають назву Тальма. От, власне, на честь, на честь Франсуа Тальма. І Франсуа Тальма став для Брама, знову ж таки, я повторюся, взірцем. Ем, він закликав, Тальма закликав грати акторів з акторами, зі своїми партнерами по сцені, а не з глядачами, розумієте? А патетика, вона ніби, ну, передбачає, що ти якось отак говориш і спрямовуєш це, ну, якби не партнеру, а от в залу, ти якусь істину ем, доносиш, формулюєш і отак от вкладаєш в голову. От. А Тальма, він закликав те, що все-таки треба взаємодіяти одне з одним на сцені, насамперед. Не, якби не відкидати глядача і робити вигляд, що його нема, але насамперед звертати увагу на історію ем, партнера, точніше на історію персонажа, яку грає твій партнер на сцені. От. І навіть інколи він дозволяв повертатися акторам спиною, а це взагалі на той час було щось дуже таке вау, неймовірне, як так можна. І от той самий Гете, він вважав, що як так, от, ну, це вже щось поза, ну, це вже, знаєте, такий знак того, що бракує відчуття міри у людини. От. І повертаючись до Брама, то, скажімо так, основна його проблема, ну не проблема, ем, така особливість була в тому, що він дуже швидко хотів е, все реформувати. А е, театр, як е, синтез багатьох видів мистецтв, він Ну, одним словом, він не може так швидко змінюватися, знаєте, от так прям раз і все. І змінилося все так, як захотів Отто Брам. І от знову повертаємося до Антуана. Антуан, він набрав собі, як ми пам'ятаємо, акторів-аматорів. І він з них, грубо кажучи, виліплював те, що йому потрібно було виліпити. А Брам, він, коли відкрилася вільна сцена, то там були у нього професійні актори. А професійні актори, вони, ну, їм важко було сприйняти отак просто і легко новий напрям, нові тенденції і нові концепти, нові бачення режисерські. От коли до того вони абсолютно з іншими, скажімо так, манерами гри працювали. От. І в цьому, власне, був один конфлікт, одна е, проблема. Інший конфлікт, ну, знову ж таки, інший, ем, але не якийсь там прям, ой, незвичайний конфлікт, стався тоді, коли Брама призначили на посаду е, режисера німецького театру. Це був тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. І м- тут теж є паралель з Антуаном, тому що ми пам'ятаємо, що Антуана було призначено теж в такий державний театр, але то був Одеон. От, а тут е, німецький театр. І, як і Антуан, Брам хотів працювати з, зі своїми новими методиками, але при цьому не порушувати внутрішній дух і внутрішній настрій п'єс. Е, от, і він говорив про те, що класика, вона повинна жити і змінюватися паралельно з тим, як змінюється глядач. глядач. От, і він казав про те, що неважливо, неважливо, якою старою буде п'єса. Важливо те, що драматичне мистецтво завжди має бути безпосереднім. Да? Тобто треба знайти, ну, скажімо так, віконечко, через яке можуть поговорити умовно стара п'єса і новий глядач. І тут можна розказати про те, як Брам ставив Антігону Софокла, насамперед про декорації. Про декорації він теж там дуже за це переживав, для нього це було важливо, тому що там, ми пам'ятаємо, Мейнінгенський театр, і там теж особлива увага до декорацій була приділена. Але там проблема була в тому у мейнінгенців, що вони якби створили дуже реальні такі живі декорації, але не змогли у них, всередині них розмістити живих людей. От.
Власне, Антігона Софокла. У, для грецької трагедії було характерно те, що вона, скажімо так, гралася на такій симетричній платформі, яка була підперта знизу колонами. От, і це називалося проскеніон. Оця платформа з такими опорами, проскеніон. Там гралися вистави у стародавній Греції. І Брам, він підійшов, скажімо так, що називається, креативно. До того він сконструював такий асиметричний будинок, поділив його на такі умовні дві частини, і ці дві частини він з'єднав між собою сходами. От. І це, це одне, якби такий один аспект про те, як Брам ставив Антігону Софокла. Але інша була в іншому. Стилістика цієї п'єси, вона обмежувала Брама в впровадженні якихось нових методів. От, і та, от просто стилістика була така. Просто от ця рамка стилістична, вона не давала можливості проявляти повну свободу, так, в, в, ну, скажімо так, в видозміні цієї п'єси. І е, от там був ще там персонаж, з персонажами теж у Брама якось не склалося, тому що був персонаж Креон, от, і він видавався Браму занадто холодним, занадто ем, така символістська фігура. І от коли е, цього володаря, скажімо так, ем, скидають, е, глядач не може відчути ніякої емоції, тому що сам по собі цей персонаж не викликає ніякої емоції, ніякої прив'язки. От і з цим був такий конфлікт. І тому, коли актори грали, вони постійно відчували е, те, що у них такий, знаєте, внутрішнє роздвоєння, розрив між тим, що їм заповідає драматург у своєму тексті, там з примітками, ще щось, ще щось, ну, у, у Софокла там без приміток, от, розрив між ось ідеєю драматурга і розрив між тим, що говорить режисер. От, і це ставалося не тільки з Антігоною Софокла, а знову ж таки з усіма такими ґрунтовними класичними текстами. Але е, одне з найбільших таких досягнень Брама, е, власне, як і Антуана, тут знову така проводиться паралель, було те, що він е, знайомив публіку з новими авторами. От він познайомив із Ібсеном. Е, да, ми пам'ятаємо, що перша вистава у, на вільній сцені була, були «Примари» Ібсена. З Стріндбергом познайомив, і, але насамперед, ну, скажімо так, найважливішою фігурою, яку Брам відкрив для публіки, це був Гауптман. От, перша така вистава, яка, одна з перших вистав, яка дуже шокувала публіку, була е, «Перед сходом сонця». От, там історія про те, ну, так, основна мораль крутиться навколо того, до чого може призвести алкоголізм е, у родині бідняків. От, і це у Гауптмана було приведено до інцесту. І критики могли, ну, там, писали про те, що невже так, невже так безпросвітно темно все. Тобто він настільки темною фарбою все це змалював, що аж виникло питання, невже настільки все страшно. От, і були певні такі звинувачення у сторону Гауптмана, що, ем, що він використав сцену як трибуну для соціальної критики. От, і що театр у такий спосіб перетворився на сміттєву канаву, і от треба було якось фільтрувати так те, що треба виносити на сцену. От, ну це таке суперечливе, знаєте, що виносити, що не виносити, говорити про те, про що сказав Гауптман, чи не говорити. Говорити у такій формі, як він це зробив, чи знову ж таки, чи знову ж таки використовувати якусь іншу. Ну, тобто це дискусійне питання. От, але найкраще ілюструє новий виток у реалізмі, у реалізмі, новий виток у розвитку реалістичного театру п'єса «Ткачі», тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Вона була написана на основі повстання, яке відбулося у Сілезії. Вона відбулося, власне, повстання ткачів у Сілезії у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. І Гауптман, він дуже щиро писав про це, тому що у нього дідусь був одним з учасників цього повстання. От. І також це було дуже актуально, тому що от у сорок четвертому, тисяча вісімсот сорок четвертому сталося повстання, а у тисяча вісімсот дев'яностому році Сілезія, вона пережила голод. І тому от була була очевидна актуальність цього тексту. Е, розвиток Гауптман, чим ще цей текст цікавий, що він якби намагається ем, наблизити до сучасності ем, якусь історичну подію. І, власне, якось так було десь написано про цю виставу, що вона якби була інсценізованим історичним документом. От. Але е, була цензура, була дуже така жорстка цензура. Е, там теж цікаво було читати про те, що там є сілезький діалект. І, власне, Гауптман, він, він вводить сорок персонажів, які говорять на сілезькому діалекті. От таке було замкнене коло критики, що кажуть, що не треба сілезького діалекту, тому що робітники, вони якби зрозуміють, відчують якийсь, ем, якийсь призив до, до повстання. Гауптман переписав е, літературною німецькою мовою. І критика сказала, цензура сказала, ні, так теж не підходить, тому що так всі е, інші зрозуміють, в чому, якби, в чому суть цієї п'єси. Ну, але знову ж таки, через всі ці перипетії текст пройшов, і його було поставлено. І на вільній сцені Антуана він також був, і на інших сценах. От, ем, власне, в чим ще цікава ця п'єса? Тим, що, от я вже сказала, що було введено сорок персонажів, які говорять на сілезькому діалекті, але м- там немає, знаєте, такого, це те, що критики відмічали, немає такого традиційного персонажа. У нас головний персонаж – це ем, робітнича маса, знаєте, такий колективний герой. От, і складно працювати, насправді, от з такими текстами, от, власне, навіть як драматургу, да, тому що може вийти безладно, хаотично, неструктуровано, але все одно Гауптману вдалося розгорнути історію як мозаїку. І він цікаво говорив, що драма – це не стільки ем, готовий результат, як процес мислення. І от ця драма, вона, власне, це демонструє, оце розгортання мозаїки, да, і потім, потім у фіналі е, такий загальний кінцевий вигляд. Там дія розгортається у таких, у кількох е, різних локаціях. Перша локація – це текстильна фабрика, і там робітники, вони пропонують свої послуги. Далі дія переноситься у домівку одного з бідних цих робітників, далі е, дія продовжується у таверні, далі е, йде, знову ж таки, оця робітнича умовна, ну не умовна, робітнича маса, скажімо так. Вона йде у е, будинок роботодавця, і там починається оцей рух бунтівний. І потім він вже активно розгортається, але в абсолютно іншій локації, в будинку іншого, іншого бідного робітника. От зміна декорацій і оця масовість, оці масові сцени, вони дуже добре продемонстрували катастрофу, яка відбулася тоді, і, ем, і воно добре передає ті почуття, які переживали люди. Ну, одним словом, ем, а ось це все підсилює те, що відбувається, да, оця мозаїка, ем, вона на сцені відтворюється, знаєте, як зміна кадрів, що спочатку фабрика, потім е, інша локація, інша локація, інша локація, але зрештою ми маємо відчуття, що ми подивилися цілісне кіно. От, тож, ми сьогодні поговорили про Отто Брама і про Гауптмана. Е, от, е, Гергард Гауптман. Е, от я вам дуже дякую за те, що ви послухали цей випуск подкасту. У нас е, далі, далі теж буде цікаво. Ну, я сподіваюся, <laughs> я сподіваюся, що цікаво. От, тому я вам дуже дякую за те, за вашу увагу. Е, до нових зустрічей.